Мої вітання всім, хто в цей час має можливість дивитися телеканал «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про зовнішню політику нового президента та про нові перспективи, які відкриваються перед Україною, ми будемо говорити в нашій студії з Ігорем Осташем, надзвичайним повноважним послом України. Мої вітання вам. І в своїй інаугураційній промові президент України Петро Порошенко наголосив на безальтернативності європейського курсу України.
Доброго дня.
Я так розумію, що, зважаючи на таку заяву, з багатовекторністю ми вже покінчили.
Ну, я сподіваюся, що так, тому що дійсно більшість українців голосували, власне, за європейський вибір. І ця підтримка, майже 55% виборців, означає лише одне, що дійсно на сьогодні європейський вибір є пріоритетним і для виборців. Тому президент зараз має дійсно великий вотум довіри. І це означає, що дійсно українці підтримують його прагнення саме до європейської інтеграції. І я думаю, що головним тут питанням на сьогодні є, власне, і підписання чи до підписання угоди з Європейським Союзом, тому що ми знаємо, що було багато питань навколо цього, чи буде це відкладено, чи будуть якісь проблеми. Зрештою, дійсно, навіть якоюсь мірою проблеми з'явилися, тому що у зв'язку з рішенням Європейського суду по Філіппінах, по нелегальній торгівлі риби, почалися розмови про те, що треба <laughs> відкладати питання України, Молдови і Грузії, але насправді це виявилося не настільки серйозним, тому однозначно я переконаний, що до 27 червня, не пізніше, до 27 червня, і про це говорив також і Іван Ромбей, очевидно, що буде підписано угоду про асоціацію, цю економічну частину про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом.
Ну, не пізніше, як з 27-го. Мова йде якраз саме про економічну її частину, тобто тепер ми вже будемо мати повноцінну угоду, яка буде означати, що Україна набуває статусу асоційованого члена з ЄС. Правильно я розумію?
Так, і найголовніше, що це дійсно елемент найважливіший в цій угоді, це зона вільної торгівлі.
Угу.
Практично на 80% угода присвячена економічним питанням. І це дуже добре, тому що я собі уявляю європейську інтеграцію не просто як підписання якихось політичних документів. Насправді це двосторонній рух назустріч, коли українці мають можливість вийти на європейський ринок. Більше того, зараз реально створюється можливість реального виходу, і ми знаємо, що в такий спосіб це може принести додатково 500 мільйонів доларів українським виробникам. Тобто Європейський Союз зараз односторонньо відкрив свій ринок для українських товарів. А з іншого боку, ми розуміємо, що це також і серйозний виклик, тому що дійсно головне завдання – це і реформа в економіці для того, щоб дійсно більшість наших підприємств стали конкурентоспроможними, могли дійсно конкурувати з європейськими, в тому числі товарами, виходити на європейський ринок. І це дійсно дуже серйозна проблема.
Та європейці мають звикати до української продукції, зважаючи на таку поблажливість Європи, насамперед, в якості підтримки нам зараз дозволили вільно торгувати з європейським ринком, але стосовно конкуренції тут питання залишається неоднозначне, скільки сьогодні Україна готова до...
Звичайно, це питання часу, тому що я так розумію, що це досить тривалий процес. І ясно, що дуже добре, наприклад, що в угоді є дуже багато так званих відкладальних термінів, коли Україна буде мати час на перехідний період.
Угу.
От ми сьогодні спілкувалися з експертами, скажімо, якщо говорити про аграрний сектор, то, наприклад, зобов'язання України набагато слабші, менші, ніж, скажімо, Молдова буде підписувати. Тобто є багато позитивів в цьому. Є, звичайно, і негативні сторони, але над ними треба дуже серйозно працювати. Я пригадую, ну, як приклад, скажімо, Мотор Січ. Дуже серйозне підприємство, яке завжди було в полі зору багатьох різних виробників, в першу чергу авіаційної техніки, ракетної техніки. Це двигуни. І ясно, що великою частиною ми знаємо, що росіяни купують двигуни в Запорожсічі.
Ну, орієнтованість все-таки на російський ринок, а не на європейський.
Так, але разом з тим ми бачимо, що йдуть серйозні розмови, скажімо, там Мотор Січ співпрацює зараз з бразильцями. Я знаю, що поляки зацікавлені зараз у співпраці з Мотор Січчю. Тобто це означає, що треба дійсно шукати точково проекти, виходити, конкурувати, не боятися. Більше того, президент чітко заявив, що його завдання на сьогодні привести інвестиції і створити робочі місця саме на сході України. Луганська, Донецька, Харківська і так далі області. Тобто це означає, що є розуміння того, що ми повинні мінімізувати наслідки підписання угоди саме для підприємств, скажімо, які були задіяні там у військово-промисловій сфері чи в важкій промисловості.
Ігор Іванович, я хочу просто не випадково я поставила питання, чи готова сьогодні Україна, адже пам'ятаємо, коли в листопаді сказали, що насправді Україна не готова і для України це Україна ризикує стати банкрутом, зважаючи, не витримає такої конкуренції з Європою, тоді саме на це робився основний акцент. Чи переглядалася угода, саме економічна її частина, до підписання, яке має відбутися за кілька тижнів?
Практично угода залишилася незмінною, хоча були деякі думки щодо певної корекції.
Але вона буде підписана саме в такому вигляді, як і була парафована, тому в цьому я не бачу ніяких проблем.
Тобто тоді штучно більше нагніталася ситуація?
Я думаю, що це питання нагніталося штучно. Ну, от, наприклад, дуже конкретний приклад. Ми зараз говоримо, останні події – це переговори навколо газової сфери.
Угу.
І саме участь третьої сторони, в даному випадку Європейського Союзу, дає нам можливість бути повноцінним гравцем і дійсно ставити вимоги, які зараз потрібні для України. І ми бачимо гру навколо ціни з російського боку. І, скажімо, ціна, яка на сьогодні пропонується, це 368 чи 380 доларів за мільярд кубометрів. Звичайно, що ця ціна не є ринковою, тому що навіть Німеччина за 1000 кубометрів, перепрошую, я сказав за мільярд, за 1000 кубометрів до газу.
За 1000 кубометрів.
Уявіть собі, що німці платять 350, тобто набагато менше вже там, в Німеччині.
Але там формула визначення ціни однозначна, в нас вона варіанти на тему, можна так сказати.
З іншого боку, я можу сказати, що ясно, що, скажімо, це комерційна таємниця, але переговори між Росією і Китаєм, очевидно, це теж ще одна цікава тема, але є інформація, що, можливо, навіть ціна буде складати 190 доларів за 1000 кубометрів для Китаю. Тобто ми повинні розуміти, що надалі це залишається політичною зброєю Росії. Тому наше завдання дійсно зробити все можливе для того, щоб відстояти свої інтереси, щоб була дійсно справедлива ринкова ціна на газ, навіть якщо нам доведеться вийти, скажімо, і на суд, на міжнародний суд.
Якщо говорити не лише про економічний бік питання асоціації з ЄС для України, а про політичну її частину і загалом, от що, власне, Україна отримає, маючи статус асоційованого члена, підтримку Європи, якісь інші, можливо, договірну базу? От як насправді буде виглядатиме уже тепер життя в рамках асоціації з ЄС?
Ну, звичайно, якщо говорити про політичні моменти, ну, в першу чергу, я, звичайно, хотів би повернутися до інтерв'ю міністра закордонних справ Росії, який чітко заявив, що Росія не проти того, щоб Україна сама визначала свою долю, щоб сама приймала рішення щодо інтеграції в ті чи інші структури, але далі досить довгий текст, який говорить про те, що Україна має зобов'язання в рамках вільної торгівлі СНД, і що ми будемо жорстко реагувати, і так далі, і так далі, і так далі.
Умови.
І це означає, що при, скажімо так, позитивній настанові до можливості є дуже серйозний спротив. І от перша проблема політична, як нам подолати цей спротив. Тому що дійсно я розумію, якщо ми ще були в добрих стосунках з Росією, нам закривали ринок і що для українського сиру, там, молочних продуктів, цукерків і так далі, і так далі. Що буде зараз? Які жорсткі кроки ми можемо очікувати з боку Росії? І ми знаємо, що насправді певний компенсаційний інструмент намагається запровадити Європейський Союз, вони намагаються напряму говорити з Росією щодо, скажімо так, погашення тієї негативної енергії з боку Росії.
Але наскільки вдається сьогодні Європі говорити відкрито стосовно України?
Я думаю, що на сьогодні якраз максимально відкритий діалог, тому що дійсно ми бачимо дуже жорсткий діалог. Тобто це означає, що йде відверта і дуже серйозна розмова. З іншого боку, щодо переваг, ну, я, можливо, прокоментую одну річ, пов'язану також із євроінтеграцією. Ми говоримо зараз про безвізовий режим. Так? Ми розуміємо, що це, очевидно, відповідає прагненню багатьох мільйонів українців, які хочуть вільно подорожувати, які не хочуть принижуватися в консульствах, посольствах для того, щоб отримати візу. І це означає, що дійсно ми на сьогодні на шляху, коли за певних умов і при отриманні біометричного паспорта ми зможемо подорожувати в Шенгенській зоні. І це надзвичайно приваблива річ для наших громадян. Більше того, я хотів би сказати, що вона є привабливою також, скажімо, і для кримчан, тому що я розумію, що молодь, бізнесмени, люди, які пов'язані з Європою, які бачать європейське майбутнє для України, в тому числі і в Криму, вони, звичайно, зацікавлені мати такий паспорт і мати безвізовий режим. Я, до речі, хотів би тут навести приклад з уст посла Молдови, який розповідав про те, що Молдова з квітня вже має безвізовий режим. Величезна перевага. І вони за один день виготовляють біометричний паспорт. Один день іде на виготовлення біометричного паспорту. І вони вели дуже цікавий, як на мене, дуже цікавий захід стосовно Придністров'я. Вони виготовляють для мешканців Придністров'я безкоштовно паспорти біометричні. І уявіть собі, що на сьогодні понад 7 тисяч придністровців вже отримали біометричні паспорти, молдавські біометричні паспорти Молдови, які дозволяють їм рухатися безперешкодно в Європі.
Молдови. Угу.
Ось вам конкретний приклад. Тому,
Тобто це як елемент стимуляції.
звичайно, тому що дійсно, коли ти вибираєш між тим, що в тебе з Крим, наприклад, скажімо, це закрита зона, куди не вкладаються гроші і не вкладаються інвестиції, куди не літають літаки з Європи, сіра територія, і коли дійсно ти живеш, умовно кажучи, в гарячій точці, а з іншого боку ти маєш переваги і вільно працювати, вільно дихати, вільно спілкуватися.
Сіра територія не визнана світом. В закритому такому просторі. Угу. Таким чином вони повертають громадян до Молдови.
Звичайно, це один із елементів, який ми повинні взяти на озброєння.
Тобто такою практикою можна з Кримом працювати Україні?
Я думаю, що дійсно Я б теж би пропонував нашому уряду одним з перших рішень, якщо ми вже отримуємо безвізовий режим, використовувати безкоштовне видання паспортів, скажімо, для наших кримчан.
Ну, це як варіант, яким, напевно, потрібно скористатися, але поки що це на рівні обговорення. І все-таки стосовно того, чи потрібно нам буде переглядати договірну базу, чи ми будемо працювати на рівні тих документів, які є на сьогодні, співпраця в різних галузях і в різних напрямках, на політичному, на економічному рівнях.
Ну, ви знаєте, <clears throat> імплементація угоди дуже складна. Це великі талмуди законодавства, в тому числі це acquis communautaire, тобто це <clears throat> гармонізація законодавства.
Угу.
Колись ми, до речі, я ще пам'ятаю свою роботу в Верховній Раді, і ми працювали над імплементацією, над гармонізацією законодавства.
Ну, про це ще й триває й досі.
Так, і <clears throat> зараз ми бачимо кілька серйозних питань виникає навіть в діяльності уряду. Ми розуміємо, що з одного боку є певна нестабільність політична, тобто вважаємо, що цей уряд є там пожежним, чи тимчасовим, чи камікадзе, уряд камікадзе.
Угу.
З іншого боку, ми розуміємо, що також йде мова про дочасні парламентські вибори, але разом з тим ми повинні працювати на перспективу і розуміти, що зараз дуже важливо провести саме адміністративну реформу. Бо до цього часу ми маємо систему, яка нагадує ще, скажімо так, економіку Радянського Союзу і держплан, умовно кажучи. Тому дискусія сьогодні полягає в тому, який орган буде відповідати за європейську інтеграцію. Чи це буде Міністерство європейської інтеграції, чи це буде Національне агентство з питань європейської інтеграції. На сьогодні вибрана формула, що в рамках секретаріату Кабінету міністрів буде працювати національний офіс щодо співпраці з Європейським Союзом. Можливо, це добре, можливо, це погано. Є також схема, скажімо, я знаю, що багато її лобіює, щоб з'явився знову ж таки віце-прем'єр-міністр з питань європейської інтеграції, як це було, скажімо, колись.
Євроінтеграція.
Але ми знаємо, що в цьому випадку є певні недоліки, тому краще було б, якщо вже з'являється віце-прем'єр-міністр, що він був також тире-міністр європейської інтеграції.
А от такі пропозиції, наскільки вони є реальними, чи будуть застосовані стосовно європейських консультантів або консультантів з Євросоюзу щодо проведення реформ, тобто практично на рівні профільних міністерств розглядатиметься, тобто будуть консультувати, як правильно, які дії і заходи проводити.
Це дуже добре запитання, тому що насправді я бачу, що уряд має намір запровадити в кожному міністерстві заступника з питань європейської інтеграції.
Угу.
Це означає, що це має бути досить дієвий механізм. Я би додав до цього ще також, що має бути і в кожній обласній державній адміністрації також структура, яка відповідно буде працювати над питаннями.
Тобто стосунки на рівні регіонів.
Це має бути обов'язково, тому що ми розуміємо, що імплементація не тільки Київ, це також і регіони в першу чергу. З іншого боку, я розумію, що має бути також і серйозний орган, який буде працювати саме над законодавством, тому що я пам'ятаю, що у 2010 році з приходом нової влади Міністерство юстиції був департамент з питань адаптації законодавства, але він був ліквідований. Навіть уявіть собі, яку маємо прірву в 4 роки, коли це питання фактично було відсунено на задній план. Тому, коли говорити про радників іноземних, отут якраз дуже добре, щоб дійсно в ключових міністерствах хоча б, це, скажімо, Міністерство економіки, Міністерство освіти, ну, в закордонних справах може і не обов'язково, а може й бути також. Тобто це має бути Міністерство регіональної політики, скажімо, Міністерство охорони здоров'я, тобто міністерства пов'язані, скажімо, із всім економічним блоком.
Регіональної політики, напевно.
Тобто ми повинні розуміти, що це дійсно була б досить серйозна підмога, і я думаю, що європейці готові були б підрядитися до такої серйозної роботи.
Будемо сподіватися, що дійсно розпочнеться реальна робота, а не лише розмови стосовно євроінтеграційного курсу України. Ігор Осташ, надзвичайний і повноважний посол України, був гостем нашої студії. Дякую вам за те, що знайшли час і завітали до нас. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.